Всесвітнє павутиння є частиною інтернету, мережі, яка поєднує мільйони комп'ютерів у всьому світі. Веб містить величезну кількість інформації, до якої можна отримати доступ з вашого комп'ютера за допомогою браузера. Ось кілька порад стосовно користування браузером Internet Explorer для пошуку інформації в інтернеті. Як і інші програми Windows, Internet Explorer можна запустити з меню «Пуск». В інтернеті є мільйони веб-сайтів, і кожен із них має унікальну адресу або URL. Відвідати веб-сайт можна, набравши його адресу на панелі «Адреси». Після цього натисніть цю кнопку. Зверніть увагу, як веб-сайт відображено у браузері. Це головна сторінка веб-сайту або домашня сторінка, але більшість сайтів складаються з багатьох сторінок. Сторінки зв'язані одна з одною посиланнями, якими може бути текст або зображення. Помічаєте, як вказівник змінюється на руку над цим словом? Це означає, що це посилання на іншу веб-сторінку. Якщо клацнути його, ви перейдете на ту сторінку. Щоб повернутися на сторінку, яку ви вже переглядали, натисніть кнопку «Назад». Щоб повернутися на сторінку, яку ви переглядали, коли запускали браузер, натисніть кнопку «Додому». Якщо ви шукаєте інформацію, але не знаєте, з чого почати, можна пошукати її в інтернеті. Наберіть кілька слів або фразу в полі пошуку на тему, яка вас цікавить. Будьте якнайточніші. Відтак клацніть тут. Буде відображено список результатів пошуку. Зверніть увагу, що можна змінити пошуковий сервер, який Internet Explorer використовуватиме для здійснення пошуку. Коли ви знайдете потрібний результат пошуку, клацніть посилання, щоб перейти до веб-сторінки, яку відображено у списку результатів. Якщо ви знайдете веб-сторінку, до якої повертатиметеся регулярно, її можна зберегти як елемент списку уподобань, щоб не запам'ятовувати її адресу. Натисніть цю кнопку, відтак клацніть «Додати до списку уподобань». Коли ви вибрали «Додати», сторінка з'явиться у списку уподобання. Щоб переглянути список уподобання, натисніть цю кнопку. Ось та сторінка, яку ми щойно додали. Щоб відкрити кілька веб-сторінок і швидко пересуватися між ними, можна скористатися оглядом із вкладками. Клацніть тут, щоб додати нову вкладку. Введіть адресу потрібної сторінки і переключайтеся між веб-сторінками, клацаючи вкладки. Браузер – це єдиний інструмент, який потрібний вам для пошуку інформації в інтернеті та швидкого переходу до улюблених веб-сайтів.